І ще збільшилися відстані, тому що до західних погранпереходів е, довше вести продукцію, ніж до портів Чорного моря, і там ще по Європі треба вести до європейських портів і таке інше. І тому така, такі, таке зростання в собівартості логістики. А, і це вплинуло на загальну собівартість. Тарифи електроенергії таке ж, також зростали, навіть в доларовому еквіваленті ми рахували, там десь в два рази вони зросли, і це важко, звичайно, для підприємств. І для цього ще додаються е, питання мобілізації трудових колективів. У нас мобілізовані десь від п'ятнадцяти до, на, на деяких підприємствах, хоч, хоч і не великих, але які входять в групи наші промислові, до двадцяти п'яти відсотків мобілізованих. Взагалі кількість мобілізованих вже, за моїми підрахунками, перевищила двадцять тисяч людей. Кожного цього, кожну,
Ого, то це у вас чотири бригади виходить таких нормальних.
так, кожну людину ми стараємося супроводжувати, супроводжувати і військові частини, в яких вони служать, і дивитися за сім'ями, які залишаються. А вже якась кількість, там сотні людей були демобілізовані, це ветерани, яких ми, е, по-перше, вкладаємося у їх відновлення, протезування, в лікування, в адаптацію, в, стараємося їх е, інтегрувати в наші трудові колективи. Я так розумію, що це ще попереду велика робота в цьому напрямку.